Розглянемо на координатній прямій точку А, що має координату 4, і точку Б, що має координату мінус 4. Ми можемо сказати, що точка А віддалена від початку відліку на 4 одиничних відрізка. А якщо точка Б, то вона віддалена від початку відліку також на 4 одиничних відрізка, але точка А віддалена вправо, точка Б віддалена вліво. Тому якщо спитати, яка точка віддалена від початку відліку на 4 одиничних відрізка, однозначно відповідь дати не можна, бо це може бути як точка А, так і точка Б. Говорять, що такі числа, які віддалені від початку відліку на однакову кількість одиничних відрізків, мають однакові модулі. Модулем числа називають відстань від початку відліку до точки, яка зображує це число на координатній прямій. Тому для позначення модуля використовують спеціальний символ. Пишуть, наприклад, що модуль А. В даному випадку ми запишемо, що модуль 4 дорівнює 4, тому що від 0 до даної точки 4 одиничних відрізка, і модуль від мінус 4 також дорівнює 4, тому що від 0 до точки Б 4 одиничних відрізка. А отже, так як модуль – це відстань між точками, то модуль не може бути від'ємним числом. Модуль числа набуває тільки невід'ємних значень, тобто додатніх або 0, якщо це, звісно, число 0. Ще раз, якщо нам потрібно, наприклад, знайти модуль від мінус 7, то це буде 7, тому що від 0 до точки з координатою мінус 7 7 одиничних відрізків. Модуль від 0 дорівнює 0. Зверніть увагу ще раз, що отут під модулем можуть бути додатні і від'ємні числа, тому що це записані фактично координати точок. А вони можуть бути як додатніми, так і від'ємними. А от уже значення модуля справа – це тільки число невід'ємне. Так от, якщо подивитися на дані приклади, можна зробити такий висновок, що коли йде мова про модуль невід'ємного числа, тобто додатнього або нуля, то модуль дорівнює самому числу.
А от модуль від'ємного числа дорівнює числу, яке протилежне даному. Тому що, наприклад, модуль від мінус 7 я можу записати, що це число протилежне до мінус 7, тобто 7. А отже, узагальнюючи це, ми робимо такий висновок, що модуль А дорівнює А, якщо А – це число невід'ємне, і модуль А дорівнює мінус А, якщо А число від'ємне. Модулі протилежних чисел рівні, тому що вони знаходяться від нуля на однаковій відстані. Тобто модуль мінус А дорівнює А. Знайти значення виразу, якщо відомі значення А і Б. Підставимо, будемо мати модуль від мінус 2,11 відняти модуль від мінус 1,17 18. Модуль від мінус 2,11 – це 2,11. Віднімаємо. Модуль від мінус 1,17 – це 1,17 18. Ну, а далі ми маємо просто відняти такі дроби. Отже, від цілої частини віднімаємо цілу, це 1 ціла. 12 і 18 знаходимо спільний знаменник, це число 36. Воно ділиться і на 12, і на 18. Додаткові множники до першого дробу 36 ділимо на 12 – це 3, 36 ділимо на 18 – 2 до другого. 3 множимо на 11 – 33, і відняти 2 помножити на 17 – 34. Від 33 34 не можемо відняти, тому забираємо одну цілу і записуємо її, так як знаменник 36, 36 36. Це одна ціла. А потім дописуємо те, що в чисельнику, додати 33 і відняти 34. Виконуємо дію в чисельнику, 36 додати 33 і відняти 34 дорівнює 35. 35 36. Далі будемо розв'язувати наступні рівняння. Модуль х дорівнює 3,7. Ми маємо знайти координати точок, у яких відстань від початку відліку до них буде дорівнювати 3,7. І таких точок дві.
От якщо намалювати, наприклад, координатну пряму 0, відстань сюди 3,7 – це 3,7, сюди відстань 3,7 – це число мінус 3,7. Тому, як ми бачимо, значень 2. Перше мінус 3,7 і друге 3,7. Наступне рівняння: модуль х дорівнює 0. Відстань від 0 дорівнює 0 тільки для однієї точки, яка має координату 0. Тому це і буде розв'язком нашого рівняння. І наступне рівняння: модуль х дорівнює мінус 7,4. Фактично написано, що відстань дорівнює мінус 7,4. Але відстань, як ми знаємо, від'ємною не буває. Тому дане рівняння розв'язку немає. Запишіть усі цілі числа, модулі яких менші від 3,6. Тобто модуль від невідомих чисел х менше, ніж 3,6. Ну, якщо ми подивимося, числа знайдемо модулі, у яких дорівнює 3,6, відстань від початку дорівнює 3,6, то таких значень 2. Вправо це 3,6, вліво це мінус 3,6. А нам потрібно знайти цілі числа відстані від нуля менші у них від 3,6. Тобто вони знаходяться ось тут, в цьому проміжку. Давайте подивимося, які цілі числа нас задовільняють. Отже, напевне, тут перше правіше від мінус 3,6, ціле число мінус 3, потім мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3. Оце і будуть всі значення цілих чисел, модулі яких менші від 3,6. Давайте запишемо, наприклад, 3 додатних і 3 від'ємних цілих числа, модулі яких більші за 9,2. Отже, модулі від чисел більші за 9,2. Якщо на координатній прямій зобразити, наприклад, точки, у яких модулі дорівнюють 9,2, то знову ж таки таких точок і значень 2. Вправо це 9,2, вліво від нуля це мінус 9,2.
Якщо ж числа, модулі яких більші за 9,2, то це значить, що від нуля у таких чисел відстань більша за 9,2. Тобто вони знаходяться від нуля більше за 9,2 ось тут, і більша відстань отут 9,2, а більша від нуля вже далі там. І тому ми можемо вибрати тут 3 додатних і 3 від'ємних цілих числа. Наприклад, наступне ціле число, яке знаходиться лівіше від мінус 9,2, це мінус 10, далі мінус 11 і мінус 12. Якщо ми говорити будемо про додатні числа, які правіше знаходяться від 9,2, то це отут 10, потім 11 і потім 12. Звісно, таких цілих чисел можна називати безліч. Нам потрібно було назвати по 3. Ми назвали.